Обстріли смерті масові школи, універи, садочки. Випускні. Дуже обережно. Будь ласка. Це ця п'ятниця, я так розумію. Це дні, отакі е, праздники. Донеччина. Ситуація на фронті. Покажіть нам, будь ласка. Зараз в уваги буде направлений на Запоріжжя. Мені на липень падало, що будуть знову якісь провокації на атомній станції. Ось якраз таки Запоріжжя, з да? казню. Казнь воєнних. Або казнь пленних на станції. Вот. Я так розумію, що Донецька область має фронт. Поки без змін: Четвірка Пентаклів, карта власності падає. В них своє, в нас своє. Але карта закопаних, вона говорить, вона говорить про те, що можливо буде така ситуація, що фронт буде трішки розширений, донецькі направлення. Зараз не будемо в цьому купросатися, але є така вирогідність. Ось щодо Запоріжжя, дуже обережно, будь ласка, по. Атомна станція, знову фонити починає, і вони знову будуть якісь провокації влаштовувати. Все ж таки я кажу, дуже обережно на ці ось дні випускних. День молоді, День Конституції. Дуже обережно. Це стосується всіх. І Києва, і Київської області. Тим паче сон був про Пашу Лія. Він загинув в РПНІ, Київська область, там да? да? Буде ще раз удар по. Залізничним колієм, яким залізнична дорога, яку будувала у Маріуполі. Тобто удар буде знову влітку. І я сьогодні ще дивилася, мені показувало, що є якась ворогідність того, що показувала жінку-акторку і чоловіка. Тобто, пара людей не молодше 40 років. Карта смерті падала. Тобто або. Інтернет дізнається про смерть, або інтернет дізнається про її якусь хворобу, того що карта смерті вона часто десять жезліші падав. Вона часто йде про якісь хвороби, типу, коли людина вигорає. Рак і так далі. Щось, якась хвороба, акторка. В парі з чоловіком там падав арофант, відомий чоловік. Картіськи направлена. Ну, рух, то пентаклів впаде. Карта захисту. Тобто харківське направлення як не крути, ми намагаємося оборонятися, і карта Шестірка мечів, вона про рух. Тобто, рух там йде, це дуже добре. Люди Херсону, покажіть, будь ласка. дуже обережно. Мне показывают, снова же таки, карта солнца падает, девятка кубков. Я же говорю, это дни вот эти вот э, праздники. Девятка кубков, карта торжества, карта солнца, это выпускные и так далее. Очень аккуратно, потому что может начаться движение какое-то. Десятка мочи. Обстрелы, смерти, массовей. массовые. Школы, универы, садочки. Выпускни. Дуже обережно, будь ласка. Это пятница, я так понимаю. Ну, ці дні, так, найближчі. Там, день знань і День Конституції. Треба подивитися, які там дати. Того, що мертві просто так наснилися мені. Блін, ребята, показують постійно, я сколько смотрю, показує учебне заведение. І показують праздник. то скупков кубков здесь вот показывают, торжество, да, четверка жезлов показывают. У них снова что-то схожи до универа, да. Знаете, что схоже? Универ а... у нас в Киеве Поплавского, телевидение, ведущее там, телевидение, карта звезды. Универ или Академия телевидения. Як у нас Поплавського в Києві. що у вас є в Луцькі, очень акуратно. В Білорусі, поки я по походам ніякої загрози не бачу. Обстріли будуть до кінця літа все одно ще. Город того, що ту з кубки впаде все одно, тобто падає водосховище, як не крути. По броварах нічого то, теж поки не змінилося по обстрілах. Ірпінь і Буча підключається того, що мені снилась Київська область. І саме ця лінійка, яка була весні, вона була в Києві. Розумієте, тобто це ну, північна да, Україна в нас. По обстрілах знову починає фонити. Пам'ятаєте, коли я передбачила, що буде приліт церква Тараса Шевченка Універ. Метро університет, пам'ятаєте? Був приліт. І тоді якраз кусок Тараса Шевченка ну, відпав від стіни. Знову починає фонити метро Універ. Дуже обережно. Все, що знову ж таки, десятий раз, все, що пов'язане з універами, зі школами, з випускними з дітками, будь ласка, дуже сильно контролюйте це все. Тому що є ворогідність обстрілів, просто так мертві не сняться. Вони попереджували нас. Там прямо живі стояли мертві військові, паша лі якраз таки стояв. А от очітуває, що он спас рібінка в початку війни, то тобто він виступає як, ну, християнський грегор, ангел хранитель давайте так скажу. и мертвые, которые стояли, то есть нам четко показали, что они защищают, оберегают нас. Поэтому это предупреждение было про то, что могут быть какие-то события на вот эти вот торжества выпускные. Праздновать же все будут. Еще до Одессы. Читко скажу, в по поведениях шла якась, то а, дуже все близко корят, с водой. Это Я давала уже предбачення про Аркадию и так далее. А, учитывая, что обстреляли, по-моему, куда мы попали? Где-то возле пля... по пляжу по какому-то в... Криму те ж саме буде. Вони будуть цілити зараз дуже близько до моря. Того ті, хто на пляжах тусується, дуже обережно. Це перше, друге. Мені показали Одесу, показали якусь угору і показали, типу, як башня. Я не можу зрозуміти, чи це маяк. Але знаєте, що мені показало? Маяк вже в морі має знаходитись. А мені показали, типу, якась така гора, якась така вежа височена, бо це ресторан. Або це щось схоже. І потім такі, знаєте, як сходи до неї йдуть височенні. Такий обрив до моря, Ось чітко показала. Обстріли. Я просто в Одесі була, ну, не так багато разів, мені складно казати, да? але я скажу, бачу, чітко вежу, дуже схоже на маяк. Прям дуже схоже. Але це не маяк. Я розумію, що це не маяк. Може, це якийсь ресторан, чи якась, не знаю, блін, музей якийсь. Тобто схоже на маяк на вежі знаходиться. Карта ілюзій падає, все одно перекриває карта ілюзій. Дві пентаклі. Тему змінювати починати будуть. Тут шестірка пентаклів вона говорить про допомогу. Допомога буде 100%, але тему змінювати будуть. Так, доля полонених маріупольського гарнізону. Так, ось, будь ласка. на обміни хочуть. Туз пантаклів, чотирка пентаклів двійка пентаклів Тобто їх на обміни. Туз пантаклів. Причому якісь умови, умови взагалі не людські. Того що туз пантаклів, це карта, ну, взагалі. М… Ми ж знаємо, що вони за гроші часто да, продають воєнних. Туз пантаклі. Саме велика карта денег. Але no я вважаю, що це просто показує рівень умов. Це не якісь прямо взагалі. У спектаклі. Домовленості якісь падають. Коли повернуть? Чи буде це в липні? Є вероятність того, що в липні повернуть когось додому. Ось шістрка мочів, птірка мочів з цих людей. Я всіх не вірю зараз. Але частково людей з цього Маріупольського гарнізону повернуть. Доля тих полонених, кого засудили варев. Мені здається, що треба окремо всіх дивитися. Того, що, блін, У всіх доля різна. Не буває такого, що у людини. У людей одне і те саме. У всіх по-різному. У всіх по-різному. Тобто немає такої, знаєте, карти, не пок... карти якраз такі кажуть про те, що у всіх по-різному. Трійка кубки. Скільки людей, стільки і долю. Але чекаємо, я думаю, що обміни будуть. Мені здається, що вони. Так, іюнь уже пройшов, супер. Мені здається, що вони будуть плюс-мінус 10 липня, і в кінці липня, десь там. 10 число, плюс-мінус, і з 20-х десь там. Те, що я боялася дуже сильно. Я думала. Вони почали там і зменшувати. Я думаю, блін. Це буде зменшено ще і ще. Вони зменшують до 18 і вони почали зменшувати ще нижче. Це буде знижена межа приземного віку. Поки що з 20 років в ній. Поки що 20. Але. Ну, поки що так, бачите? Знову ж таки, все залежить, знаєте, від чого? Нехай карти. карты показывают правду десятка жезлов император король мечей смерть десятка мечей падает людей не хватает они будут уменьшать параллельно тому как люди будут погибать то есть я просто говорю что показывают карты пускай это будет цинично пускай это будет но это как есть это правда то есть карты показывают четко вот так пока не вижу сейчас то что они снизят прям еще ниже но але Але, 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 привіт. Першочергово хочу почати передбачення з того, що мені снився сон. Ось нещодавно я була на мейкапі. і дівчинка мені сказала, що п'ятницю мають бути в школах випускні. Я не знала про це взагалі. А накануні мені снився сон. Сниться мені, що мене спускають підземне царство, світ мертвих. І Школа, лінійка. Багато діток, тобто всі там на святі і так далі. Живі і мертві вони змішалися. Тобто багато дітей, багато батьків і багато мертвих, які серед живих. Таке взагалі не має бути. Тобто є світ мертвих і є світ живих. А там мікс просто. І мені наснився Паша Лі. Пам'ятаєте, був такий хлопчик, відомий актор. Ось він загинув на початку війни в Ірпені. Захищаючи дитину, ось. Дитинку врятував, сам помер. Він мені снився, ми з ним розмовляли, а потім з ним танцювали. Тобто він дуже сильно мене обіймав. Першочергово, до чого я хочу закликати, я знаю, що він помер в Ірпіні, похований він у івано франківській області, що там живе його мама, а меморіал знаходиться в Ірпіні. Якщо у вас є можливість, хто в Ерпіні живе, будь ласка, сходіть до меморіалу, поставте свічку. Покладіть квіточки, того, що йому не вистачає уваги, правда? Ось треба його пам'ятати. Це перше, друге. А, аналізуючи те, що він врятував дитину, багато мертвих стояло на лінійках, я так розумію, що Росія готує щось все ж таки на якісь удари по Україні. На... Мені сказали, там День Конституції має бути. А після Дня Конституції День молоді, здається. Плюс випускні. Дуже обережно. Того, що може бути обстріл. А перше питання: Я вже просто карту розклала. А, зарплата в чиновників зросла на 4 місяці в середньому на 32%. Чи надалі так відбуватиметься? що почнуть піднімати прожитковий мінімум то пенсії замість СП військовим? Тут негативна карта. Да, перша випала: чи почнуть піднімати прожитковий мінімум? Ну, десятка мечів падає. Ні. Розумієте? І... А пенсії Те ж саме, карта повішеного. Карти натякають на те, що військова країна іде й війна, типу, нема змоги.